Вчителів та гостей на нашому традиційному, але такому особливому святі. Сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб розпочати новий навчальний рік, а й для того, щоб кожну шкільну родину прийняти нове покоління. Увага! Школо, приготуватися! Право завести першокласників на свято першого дзвоника надається їхнім вчителям. Зустрічайте дружніми оплесками майбутнє нашої держави. Перший А клас, класний керівник Романченко Лариса Миколаївна. Як справжній патріот своєї країни, вона вкладає в серця наших дітей любов до рідної землі, повагу до її історії та віру у велике майбутнє України. Вона вчить їх бути сміливими, сильними та допомагати один одному. Ваші оплески, перший А клас! Учні першого Б класу, двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Завражна Наталія Юріївна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою та святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Перший Б клас! Вітаємо юних школярів першого В класу! Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Ліпська Олена Володимирівна, перший В клас, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань. Вітаємо перший В клас! Зустрічайте перший Г клас та їхню першу вчительку Жежур Світлану Володимирівну. Перший Г. Вона своїм прикладом нескореності і сили духу, її місія виховувати молоде покоління українців, які будуть любити свою країну. Своєю працею вона вкладе у кожне серце маленького патріота повагу до героїв минулого і теперішнього. І головне – віру в незламність нашої країни. Перший Г клас!
Підтримайте хоробрих учнів першого Т класу. Перший Т. Всією душою навчить любити Україну, її мову та культуру ваша мудра та ласкава перша вчителька Кузьменко Світлана Денисівна. Вона має надзвичайно добре серце, яке навчить вас бути дружніми, чуйними, кмітливими та сміливими. Перший Т клас. Вітайте учнів першого Є класу та їхню першу вчительку Гордієнко Ольгу Миколаївну. Творча та чуйна, вона не лише навчить своїх вихованців правильно читати і писати слова, а й покаже, що шкільне життя може бути цікавим та веселим. Перший Є клас, оплески!
Давайте до мене обличчя. Сашуня, я тут.
Перший Є клас. Так, будь ласка. Швиденько, швиденько підтягуємося. Перший Є клас.
Марко, далі крути. Марко. Далі, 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 Марко.